Щоб поділитися теплом, у бурштинському Карітасі зібралися родичі військових, внутрішньо переміщені українці, щоб за спогадами, душевними розмовами пекти хліб з родзинками, варенням, а головне – з любов'ю.
Що це любов, що це частинка себе. Сухар то чи не сухар, або таке тепле і м'яке тісто, як от зараз.
Проєкт «Ділимося хлібом» організувала фундація імені князів-благодійників Острозьких.
Я вважаю, що у таких заходів є дуже велика мета, тому що поділитися, на мою думку, це означає об'єднатися. І нам зараз дуже важливо об'єднуватися і допомагати один одному, бо разом ми сила, разом ми зможемо змінити світ. І якщо хтось один поділиться хлібом, так, то хтось інший, можливо, з більшим достатком зможе поділитися чимось більшим. І це є така взаємодія, яка зможе зміцнити нашу країну і зможе допомогти нам триматися в цей нелегкий час.
Учасники проєкту кажуть, прийшли, щоб розділити свою любов та тепло з ближніми.
Я прийшов сюди, щоб допомогти іншим людям, щоб гарно провести час і поділитися частинкою своєї душі.
Ми хочемо своєю добротою, теплотою, підтримкою, турботою поділитися всіма тими людьми, які цього потребують. Частинкою свого серця <laughs> поділитися всіма.
Готові ароматні булочки передали малозабезпеченим підопічним бурштинського Карітасу. Олена Данилюк, Ігор Гусак. Новини телерадіокомпанія «РАІ».